Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати
14 грудня Україна відзначає День ліквідатора на Чорнобильській АЕС. У Подільську парку Слави біля пам'ятного знаку чорнобильцям відбувся мітинг з нагоди вшанування учасників ліквідації катастрофи за участю керівництва міста та району, МНСовців, представників підприємств, організацій, громадськості та самих ліквідаторів.
Рашистів рідну землю і як у 1986 році захищають кожний атомний реактор від зазіхань ворога.
Чорнобиль – це біль нашої землі, і скільки б не було років, все одно це слово полум'янітиме вогнищем скорботи.
Щоб ніколи не повторилася та страшна чорнобильська біда. Події вшанування історичних
Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять загиблих.
на Чорнобильській АЕС.
Події 1986 року є трагічними та водночас героїчними сторінками нашої історії. Наша пам'ять і пам'ять наступних поколінь знову і знову буде повертатися до цих трагічних днів. Ми пам'ятатимемо справжніх героїв, які врятували людей ціною власного життя та здоров'я. Світлана Луценко, Олександр Мазур, телекомпанія КЕТ.